Ви, напевно, знаєте або десь чули, що ChatGPT має пам'ять. Але насправді, якщо подивитись в інтернеті, то не так вже й багато корисних прикладів застосування цього функціоналу. В той самий час наш мозок працює більш в креативному плані, і тому будь-яку рутину хотілося б якимось чином спростити і автоматизувати. Ну і тут ChatGPT пам'ять стає в нагоді. Я насправді цим функціоналом користуюсь вже досить довгий час і зібрав таких от п'ять практичних прикладів, з якими хотів би з вами поділитися, і сподіваюся, вони теж допоможуть вам вивільнити трошки часу. Але перш ніж стрибати до прикладів, давайте швиденько пробіжимося і подивимося, як ця пам'ять виглядає в інтерфейсі ChatGPT, де можна її активувати. Теж хочу сказати, що пам'ять вона доступна як і для безкоштовної версії G P T, так і для плюс користувачів. Ось якщо ми попадаємо на інтерфейс ChatGPT, у нас є налаштування, тут ми вибираємо Settings, і в Settings ми йдемо в секцію Персоналізація. І ось тут є наша пам'ять. Тут невеличкий опис, можна зайти на офіційний сайт, почитати трошки більше, що ж воно собою представляє. І якщо у вас активована ось ця опція пам'ять, це означає, що вона буде працювати. Ну і є кнопка Manage, ти її натискаєш, ти бачиш вже ті промпти, які в тебе збережені в пам'яті. Давайте зараз для нашого тесту я почищу всю мою пам'ять, яка використовується в ChatGPT, і ми почнемо дивитися, як працюють реальні приклади. Єдиний момент, який би теж хотів сказати, що от пам'ятаєте, оці от кастомні інструкції — це перша річ, яка з'явилась в ChatGPT ще з самих початків. Ну і це свого роду теж був елемент тої пам'яті, який діяв на всі чати загалом. І єдиний її недолік порівняно з пам'яттю — це те, що нею не можна керувати. Тобто, якщо ви її тут раз прописали, це означає, що ChatGPT всі-всі-всі відповіді буде готувати в такому форматі, в якому ви тут написали і попросили відповідати. Тому цю секцію ми не будемо зараз заповняти, ми більше сфокусуємося, власне, на пам'яті, яка може дійсно використовуватися вибірково в різних чатах. Перший приклад – це навчити ChatGPT інформації про те, хто ви є і чим ви займаєтесь. Ну і насправді, якщо ви єдиний користувач ChatGPT, це досить може бути корисно розказати, чим ви займаєтесь, де працюєте, де навчаєтесь, якусь детальну інформацію про вас, для того, щоб на майбутнє ChatGPT це все використовував в комунікації з вами. І, відповідно, таким чином будував діалоги. Давайте подивимося, як це все працює. Ось я взяв, до прикладу, мій LinkedIn аккаунт. Тут дуже багато всього написано, я його трошки отак зазумив, щоб більше інформації влізло. Ну і роблю скріншот інформації про мене в LinkedIn. Далі я йду в ChatGPT, і ось тут я обираю завантажити мій LinkedIn і додатково прошу виконати ось цей промпт. Ця інформація про мене, прошу збережи її в пам'яті і використовуй, коли будеш писати пости від мого імені. ChatGPT починає запускатися, думає, і ось з'являється ось така команда Memory Updated. І тут можна подивитися, що цю всю інформацію, яку він витягнув з LinkedIn мого профайлу, він зберіг до себе в пам'ять. Прямо звідси можна натиснути кнопочку Manage Memories, і це все, бачите, ця вся інформація про мене вже збережена в пам'ять. І тепер, коли я його попрошу, а розкажи мені, чим я займаюсь, ChatGPT мав би цю інформацію з пам'яті витягнути, і ось бачите, ти Delivery Client Success Director компанії SoftServe, засновник Простір Львів, менторство і інші речі. Тобто, відповідно, на майбутнє він вже знає, хто я є, чим я займаюсь, і далі може діалоги будувати ось таким от чином. У нас насправді ситуація трошки інша. Ми з дружиною використовуємо один аккаунт ChatGPT і маємо свої власні чати вже в рамках цього аккаунту. Тому, в принципі, для нас такої потреби немає це робити, але є потреба кастомізації вже на рівні чатів. Тому в наступних прикладах я якраз покажу, як можна використовувати пам'ять на рівні конкретного чату. Другий приклад – це переклад та перевірка правопису. Насправді, досить довгий час я користувався таким продуктом, як Grammarly. І єдина класна штука цього продукту була те, що він інтегрувався в різні текстові додатки. Ну і далі, де ти пишеш текстом, з'являється ця бульбашка Grammarly, і вона тобі допомагає якимось чином перевірити граматику, правопис, і вже тоді ти відсилаєш це повідомлення. Це прям було дуже зручно. Але з появою великих мовних моделей я перестав користуватися Grammarly, тому що немає розуміння навіщо. Оскільки зараз мій experience виглядає таким чином, що я пишу тези, ці тези кидаю в ChatGPT, а вже ChatGPT формує повідомлення, яке по дефолту вже граматично правильно написано і використовує правильний правопис. Ось якщо ми попадаємо знову ж таки в ChatGPT, ви бачите, у нас є дуже багато різних чатів. Але є конкретні чати, які я використовую для конкретних потреб. От, зокрема, є от чат Grammar, це той чат, який я використовую для перевірки граматики та правопису. Пишу наступний промпт, який говорить про те, що додай це в пам'яті, використовую кожного разу, коли я пишу ось цю от ключову команду gram дорівнює, і після неї текст, і цей текст буде перевірятися на правопис та граматику. Також я прошу його перефразувати за потреби, якщо речення між собою не зв'язані. Відповідно, кожного разу, коли мені потрібно буде перевірити граматику чи зробити переклад, я би мав писати ось такий довгий промпт. А тепер, внісши цю всю інформацію в пам'ять, в мене є оцей от hotkey gram. То саме я роблю з перекладами. Я теж підготував ось такий от промпт і прошу його теж зберегти в пам'ять. Це що стосується перекладів. Тобто, якщо я пишу текст українською мовою, я прошу перекласти його на англійську. Якщо пишу я англійською мовою, я прошу перекласти його на українську. І ChatGPT теж зараз це все запам'ятає в своєму memory. Тепер давайте подивимося, як це все працює. Я ось викливаю команду gram і після неї даю різні тези, які я скачав з інтернету. Я свідомо зробив помилки в цих тезах, пропустив слова, пропустив букви. Тобто мені не потрібно писати там перевір граматику, ось ці от тези. Зразу ChatGPT розуміє, що я звертаюсь до пам'яті. Далі я копіюю ось ці от тези, які він перевірив на граматику, правопис, і прошу його перекласти на українську мову. Тобто я не пишу промпт, переклади на українську мову з англійської, все. ChatGPT має пам'ять, він знає, що команда tran дорівнює, після неї весь текст, він буде перекладений з англійської на українську мову. Третій приклад – це автоматизація написання постів в LinkedIn та Telegram. Ось, наприклад, у мене, коли виникає якась ідея, я не стараюся її запам'ятати, а стараюся її записати. Я для цього використовую Notion або секюрний чат в Телеграмі. Я прям туди скидаю всі свої ідеї в вигляді тез, посилання, картинки, ну і свого роду виникає ось така от пісочниця. І коли мені потрібно згенерити якийсь новий пост, я лізу в свою пісочницю ідей, звідти беру ті тези, цікаві якісь речі, які я дослідив, і даю їх в ChatGPT для того, щоб згенерити пост. Ну і це все займає час. Ну і відповідно для цього я теж підготував промпти, які мені це суттєво можуть пришвидшити. Тобто, якщо ми зайдемо в ChatGPT і попросимо його цього разу в пам'яті запам'ятати ось такий от промпт, що кожного разу, коли я пишу LinkedIn дорівнює, я хочу взяти текст, зображення чи посилання, які йдуть після цього, для того, щоб ти перетворив це в LinkedIn пост. Я далі йому кажу, що цей пост має бути англійською мовою, бо LinkedIn я веду англійською мовою, має бути S E O дружнім, починати з інтригуючого речення, далі основні давати булетпойнти, ну і закінчувати з закликом до дії. Цей пост має бути написаний від мого особистого імені та досвіду роботи в ай ті-індустрії протягом останніх вісімнадцяти років, а також з фокусом на штучний інтелект і продуктивність з мого основного досвіду. Аналогічний промпт я теж підготував і для Телеграму, він теж зараз зберігається в Memory. Єдина його відмінність – це те, що я використовую ось такі от зелені позначки, коли якісь булетпойнти, плюс це має бути текст, написаний українською мовою. Все, ми бачимо, теж цей промпт зберігся в Memory ChatGPT. Давайте тепер подивимося, як це все буде працювати. Для чистоти експерименту можемо навіть зробити новий чат. Я тут підготував ось такий от промпт, я йому даю команду LinkedIn, після того даю посилання, після того даю шматок статті, яку я взяв з інтернету, і подивимося, що з цього вийде. Все, бачите, ChatGPT, розуміючи, що я заклав цей промпт LinkedIn дорівнює, він мені генерує статтю в тому форматі, в тому стилі, який я попросив зробити. Давайте тепер подивимося, як це все працює для випадку з Телеграмом. Я теж підготував заготовочку. Телеграм дорівнює, і ось, будь ласка, текст автоматично з англійської перекладається на українську, початкове речення, вступ, основна частина повідомлення і кінець call to action з тим посиланням, яке знову ж таки було в оригінальному промпті. Ну і вже далі можна з тим промптом працювати, якісь нюанси, якісь моменти уточняти, додавати, але у вас є база, у вас є вже готовий скрипт, чи пост, чи блокпост, будь-що, що ви підготували, у вас вже є готове, і на основі цього ви можете далі ChatGPT просити його уточнити, щось забрати, щось додати, якимось чином поміняти.
Бачите, як це все працює. Але насправді оце все, що ми зараз робимо, це лише один маленький кубик в оптимізації цілого величезного процесу. Процесу як ваш робочий день, який має купу-купу активності, які ви хочете якимось чином пришвидшити, систематизувати, розпланувати, чи активності, які там є на величезному виробництві. І ось, до речі, про виробництво є ось така от книжка «Проект Фенікса». Досить класна книжка, написана в художньому форматі про технології. Це історія одного головного героя, який працює на величезному виробництві, який допомагає автоматизувати речі для того, щоб їхній проект здати вчасно. Ну і він, власне, започатковує таку концепцію, як DevOps, Development Operations. Він намагається на кожному етапі щось підкрутити, щось додати, щось покращити в комунікації, в процесах, в технологіях. Це все описано в цій книжці. Тому читайте, насолоджуйтесь, експериментуйте. А з вас лайк під цим відео для того, щоб алгоритми штучного інтелекту піднімали його вище і для того, щоб більше людей могло його побачити. Четвертий приклад – це автоматизація відповідей на поштові повідомлення. Наприклад, якщо ви працюєте в великій корпорації або в компанії, або займаєтесь бізнесом, ну або в принципі займаєтесь чимось, скоріш за все ви взаємодієте з поштовою скринькою. Ну і класно, що ChatGPT тепер в нас є нашим асистентом, помічником, який допомагає це все робити. І я зараз теж покажу, як я використовую Memory для того, щоб і цей процес пришвидшити відписування на листи. Я ось підготував ось такий от промпт, який прошу зберегти в пам'яті. Ідея цього промпту, що кожного разу, коли я пишу email дорівнює, я хочу, щоб ти взяв моє поштове повідомлення, яке я вставлю, підготую на основі нього відповідь. Основні тези відповіді я надам після значка подвійні дві крапки. Тобто я йому дам теж інформацію з ключових булетпойнтів, про що я ж хочу відповісти на оригінальне повідомлення. Ну і цей результат має використовувати максимум моїх тез і бути написаний в стилі самого повідомлення, щоб це якось логічно виглядало. І ось тут я підготував ось такий от промпт. Тобто я пишу email, далі я копіюю з поштової скриньки повідомлення, як мені Марк пише і питає про proposal нещодавно, питає про schedule, бюджет, підхід, архітектуру. І далі я даю подвійні дві крапки і тут пишу якісь основні тези, які би я хотів, щоб ChatGPT мені згенерив як відповідь на це повідомлення. Відправити все. Тобто мені не треба було писати промпт, там від перегенеруй відповідь в такому-то стилі, в такому-то форматі. Це все от дуже коротко. Email дорівнює і тези після подвійних двох крапок. І ось таке от виходить повідомлення, яке я можу взяти, скопіювати, трошки підтягнути і зразу відправити його як відповідь на оригінальний лист.
П'ятий приклад – це заборона використання складних слів у відповідях. Як ви могли побачити, якщо там просто попросити згенерити текст ChatGPT, то цей текст, особливо англійською мовою, він буде звучати досить складно з використанням якихось там високорівневих слів. Це пояснюється тим, що ChatGPT навчався на науковій літературі теж, яка є у відкритому доступі, і відповідно звідтам ці слова і беруться. Тому, в принципі, ми можемо попросити, написавши промпт в пам'ять, сказати відповідай там простою мовою, відповідай сленгом, або можемо написати промпт, який буде казати, які конкретні слова ми просимо заборонити використовувати або шукати їхні синоніми. Я прошу запам'ятати в пам'яті і ніколи не використовувати слово scrutinize. Це щось там глибоко дослідити, щось вивчити. Все, ось він додав, що я більше не буду ніколи це слово використовувати, буду використовувати синоніми. Просимо написати речі англійською, яке не буде використовувати слово. Бачите, воно його використало, і давайте ще раз попрошу його запам'ятати. Все, оновив, і давайте ще раз попросимо його написати речення без цього слова. Є простіше, зрозуміліше, ну і речення якось легше читається і розуміється. На завершення хочу сказати, що якщо раніше я мав там гори промптів збережених десь в себе в Notion, кожен раз їх копіював, перевикористовував для того, щоб згенерити якусь відповідь, то зараз в мене є ось цей от принцип використання шорткатів. Тобто я оновив свою систему, оновив свою рутину, яку я використовую кожного дня, і згенерив для себе зручні шорткати. Тому якщо у вас є якісь такі щоденні речі, до яких ви приходите в ChatGPT, подумайте, яким чином можна це все оптимізувати. Подумайте, яким чином можна ваш день розкласти по поличкам і якісь речі відобразити в пам'яті ChatGPT в вигляді шорткатів, щоб кожен раз, коли ви заходили, писали шорткат і зразу отримували відповідь. Ну і на початку це дійсно буде трошки дивно виглядати, трошки буде конф'юзити, як то так. Але далі, з дня в день, ви побачите, що це буде на автоматі. контрол-С, контрол-В, шорткат і автоматично згенерована відповідь. Воно набагато швидше працює, набагато більше вивільнить вашого ж часу для якихось інших задач, для якоїсь іншої цікавої креативної роботи. Тому пробуйте, експериментуйте і діліться досвідом в нашому телеграм-каналі, якщо у вас є якісь класні тіпси, якщо у вас є якісь класні практичні кейси, теж туди постайте, ми будемо кращі ідеї публікувати в нашому телеграм-каналі для того, щоб ком'юніті могла обговорювати і ділитися зворотнім зв'язком і зворотнім досвідом. А на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок, підтримуйте нас на Ютубі та BuyMeACoffee. А я вам бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе та допомагайте зе ес у.